І саме про збереження здоров'я продовжимо говорити з нашою експерткою Ганна ЛЄСНІКОВА, фахівчиня з громадського здоров'я, комунікаційниця дитячої міської поліклініки номер шість «Compass» із нами. Пані Ганно, імунізація – це те, про що ми говоримо дуже часто в цій студії. І це дуже важливо, хоч, знаєте, іноді люди кажуть, та вже чули, знаємо вже, але все одно виявляється, що чули щось не те, робили щось не те, щось пропустили і не знали навіть певних таких інновацій в нашій державі. Розкажіть, будь ласка, що це за тижні імунізації? Наскільки я ознайомилася з інформацією, то Всесвітній тиждень імунізації починається в останній тиждень квітня. І тут вже розбіглася інформація, хтось вже розпочав, в когось розпочнеться тільки від завтра, тобто останні сім днів, скажімо так, а в когось розпочнеться тільки наступного понеділка і буде тривати до перших чисел травня. Тобто, коли в нас триває Всесвітній тиждень, я так зрозуміла, ще є європейський і наш український, так? Вже і всі ці вони пов'язані з імунізацією.
Так, ви абсолютно праві. Ну, по-перше, я хочу подякувати за те, що ви запросили мене в цю студію, оскільки в мене вакцинація є одним з пріоритетних напрямків в моїй професійній діяльності, тому я дуже тішуся, що сьогодні я надам інформацію про тиждень імунізації, про заходи, які будуть в Україні, які будуть в Одеській області. Тож дякую за це. А тепер щодо трошки бюрократії і кон'юнктури, <laughs> як називається той тиждень. Так, так склалося, що з дві тисячі дванадцятого року в світі відзначали, був спочатку лише Всесвітній тиждень імунізації, тобто це була ініціатива Всесвітньої організації охорони здоров'я, і всі країни, які входили до цієї організації, як ви абсолютно правильно зазначили, останній тиждень квітня ми проводимо Всесвітній тиждень імунізації. Трошки згодом Європейське бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я, в принципі, воно співпадає з всесвітнім, але вони трошки там, ну, з якихось своїх особливих там особ-, причин, вони трошки рухають ці дати. Наприклад, цього року в них двадцять сьомого квітня починається. Ви побачите, якщо будуть писати Європейський тиждень імунізації, буде двадцять сьоме квітня, третє травня.
Угу.
На національному рівні, на нашому національному рівні, і я абсолютно погоджуюсь з цією позицією, ми вирішили, що взагалі, ну, неважливо там всесвітній чи європейський, та, ми взяли, об'єднали ці два тижні, хтось вже почав вчора, більшість починає завтра, і ми так рухаємося до третього травня, і ми назвали це все Український тиждень імунізації, бо найголовніше не те, в який він проходить дати, а те, що ми говоримо про вакцинацію, ми актуалізуємо інформацію, ми нагадуємо, чому вакцинація – це важливо.
Саме у ці, умовно кажучи, у нас навіть виходить не тиждень, а майже два тижні, якщо так.
Угу.
У нас буде дуже багато заходів, я думаю, ви бачили вже анонси і на рівні, національному рівні, і Всесвітня організація охорони здоров'я проводить дуже цікавий захід, який називається, наприклад, «Операція вакцинація». Нещодавно бачила анонс. А на національному рівні зараз рухається, ну, проєкт «Вакцинація. Спільна справа» за підтримку Міністерства, Центру громадського здоров'я, виконавцем якому є Коаліція за вакцинацію. І я маю честь бути долучена цього, до цього проєкту. У нас також ми проводимо заходи як для дітей, так і для дорослих. Но основна мета яка? Актуалізувати інформацію про користь вакцинації, нагадати, від чого ми захищаємо наше здоров'я, від яких інфекцій, які інфекції є вакцинокерованими, і надати можливість додатково отримати щеплення. Тому ось, наприклад, одразу проанонсую, у нас двадцять четвертого квітня на базі дитячої міської поліклініки номер шість, філіал Філатова сім А, ми будемо проводити класичне вже містечко імунізації. Ми збираємо різних партнерів, це і центри первинної медико-санітарної допомоги міста, третій, четвертий, це і сто відсотків життя, і Червоний Хрест, і тренінговий центр САР. Що головне, приходьте батьки разом з дітьми, дітьми.
От у нас є, до речі, кадри з минулого року, так, ви можете розказати, а ми покажемо, як це відбувається весело і, знаєте, так затято, всі дуже класно, от бачимо, тоді погода ще не так радувала, як сьогодні.
Так, так, так. Так.
Що буде відбуватися, пані Ганно?
Ну, для дітей ми запланували показати, по-перше, мультики про вакцинацію, пограти з ними в вікторини. У нас буде малюнок на асфальті, у нас будуть ігри в м'яч, у нас буде дуже багато різних ігор і конкурсів, звісно, з призами для діточок, без призів такі заходи не проводяться. Але головне, що все воно буде на тему вакцинації. Це для дітей. Дорослі, в свою чергу, вони зможуть провакцинуватися, буде можливість отримати щеплення від дифтерії та правця, буде можливість отримати щеплення від ковід дев'ятнадцять. І також ми запросили ще нашу благодійну організацію сто відсотків життя. Як ви знаєте, щоб, можливо, одразу там протестуватися на ВІЛ, гепатит, знаєте, отримати такий комплексний е- чекап свого організму.
Угу. Чекап такий.
Звісно, там будуть працювати сімейні лікарі, можна буде отримати консультацію і все інше. Так наперед забігла, трошки розказала, але думаю, що це важливо.
Але, знаєте, я дуже хотіла, почувши, то я вже і знала, і ще раз почувши про те, що ви залучені як на всеукраїнському рівні, так і, звісно ж, в нашому одеському осередку, і, в принципі, у вас були програми і на, на нашу Одещину загалом. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, які тренди сьогодні спостерігаються в тому, щоб просувати ідею імунізації? Це інфлюенсери, якісь тіктокери, це, може, шкільні кампанії, якась гейміфікація, ну, тобто залучення ігрових, як ви підкреслили, елементів. Що саме зараз працює більше на наших батьків, молодих і е, трошки старших, на, на молодь?
Що саме найчастіше і найефективніше використовується?
Ну, я буду розповідати, судячи з свого абсолютно досвіду. Ви знаєте, найбільше на дітей е, впливає робота з освітянами. У нас навіть в межах е, цього тижня імунізації е, буде проводитися в кожному майже закладі освіт, освітньому закладі буде проводитися захід для дітей на тему вакцинації, там вакцинація суперсила від хвороб, чи я вакцинований здоровий, неважливо, як він там називається, але це про вакцинацію.
Угу.
І насправді освітяни в кожній громаді, якщо ми, скажімо так, наповнимо їх, їх доказовою інформацією, вони системно будуть працювати з дітьми в школі, вони системно будуть комунікувати з батьками дітей, ну, мені здається, що це найбільш такий впливовий інструмент, який формує провакцинальну позицію. Це перше. Що стосується нашої молоді, то, звісно, тут більше треба залучати таких модних лідерів думок. Ми, у нас були кампанії з українськими зірками також, вони говорили про вакцинацію, розповідали про свій досвід. Ну і дуже впливає безпосередньо на рівні громади, якщо ми залучаємо лідерів саме цих громад, і це не лідери, скажімо так, ну такі офіційні, це неформальні лідери. Це може, може бути, наприклад, бабуся, яка, якій дев'яносто років, та, яка провакцинувалась, її всі поважають в цьому селі, в цій громаді, вона на, на власному прикладі.
Угу. Я перепрошую за такий, знаєте, трошки такий чорну ремарку, але от знаєте, іноді ще так працює.
Так.
Бабуся дев'яносто років, нічого з нею не сталося після вакцини, то і зі мною не сталося. От, от буває, на жаль, і таке.
Так, так.
На прикладі от такому люди думають, що ой, ну, і, до речі, і своїх батьків долучать до вакцинації, тому що бабуся стала таким прикладом, першою ластівкою, яка продемонструвала, що дійсно ж від ковіду вакцинувались, з бабусею все добре, тоді можна і своїх батьків долучити. Я навіть таке чула вживу від людей, це не просто якийсь міф з інтернету.
Так, ну ось нещодавно я просто писала, так як я долучена ще до роботи на національному порталі з імунізації, на Тернопільщині дуже такий класний приклад. Ганна Борщ, дев'яносто один рік, вона вакцинується від дифтерії правця, вона вакцинується від ковіду, взагалі не пропускає жодне щеплення. Ну, це, знаєте, такі приклади, які надихають. У нас в Одеській області також є такі абсолютно приклади, бо в нас дуже різноманітні громади. І ось я можу сказати, що от такі інструменти комунікації треба е, інструмент комунікації підбирати відповідно під аудиторію, тоді він буде найбільш дієвий.
Наскільки можна судити щодо взагалі змін до такого інформаційного поля щодо імунізації за останні роки? Ну, ми маємо вже понад три роки війни, ми маємо до того ковідну епідемію, так, ну це вже так Останні десять, наприклад, років, якщо ми з вами так приблизно візьмемо, чи спостерігається, ну, по-перше, збільшення е, е, якоїсь, знаєте, мови про це у е, медіа, у, от ви сказали про портал, е, про осучасненість цих всіх засобів, ви згадали якісь мультики, тобто це є люди, які над ними працюють, це є і аніматори, і сценарісти, і, е, тобто є і якісь актори, які озвучують. Е, розуміємо, що це вже ціла хвиля, так? І е, я сподіваюся, що вона тільки набирає обертів, а не до якогось, знаєте, такого от свого максимального піку зараз дійшла, що далі буде тільки ще краще.
Я абсолютно з вами погоджуюсь. Треба відзначити, що дуже важливу ключову роль взагалі в питанні імунізації, як в принципі і всіх інших соціальних сферах, відіграють громадські організації. Ось, наприклад, я думаю, дуже багато вже знає, є така громадська організація «Батьки за вакцинацію», з якою потім сформувалася додаткова коаліція за вакцинацію, з якою, ну, якій я маю честь також бути долучена членкинею, але не про те <laughs> розмова.
Так.
Головне, що ці організації були першими в сімнадцятому-вісімнадцятому році, які проводили Український тиждень імунізації. Тобто це було за їхньою ініціативою. Тобто вони почали це робити, вони винесли і вже підтримали їх тоді міністерство і інші структурні організації, вони показали цю тему людям. Відповідно, якщо вам треба, наприклад, ви вчителька, вам треба підготуватися до якогось заходу, щодо мультфільмів. На ютуб-каналі «Батьки за вакцинацію», «Коаліція за вакцинацію», там є ціла підбірка, плейлист мультфільми про вакцинацію. Ви туди заходите, ми всім це рекомендуємо, скачуєте чи прям показуєте з ютуб-каналу, і це вже інформаційна робота. Наприклад, на національному порталі імунізації це ресурс, який, ну, абсолютно, на мій погляд, абсолютно крутий, не тому, що я там працюю, там у нас головний це Федір Іванович Лапій. Там є вся актуальна доказова інформація про вакцинокеровані інфекції, про вакцинацію, там є бібліотека вакцинації, там є всі роздаткові матеріали для освітян, для медиків, для різних професій. Там можна прокомунікувати з експертами онлайн. Тобто все, що у вас з'явилось там в голові про вакцинацію чи про якусь інфекцію, ви заходите і ви знаходите там цю інформацію. І мені здається, що ось такі е, сучасні, актуальні інструменти, в них їх буде з'являтися ще більше і більше. От ми розробляли нещодавно чат-бот також з вакцинації в певних громадах.
Угу.
Ти заходиш, як, як будь-який чат-бот, ставиш питання і отримуєш відповіді. Тобто такі онлайн-інструменти, вони будуть збільшуватися, і це для того, щоб вакцинація ставала більш доступнішою, більш зрозумілішою. Бо, ви розумієте, людський, людська свідомість, мислення працює так, що варто там кому, якомусь одному антивакцинатору чи там вийти і сказати, все, вакцина там вбиває, чи що вона там робить, для нас.
Угу.
І в вагах воно завжди переважає, бо у нас, ну я не знаю, чому так, суспільство налаштовано так, що вони чомусь більш так довіряють, о, значить, це, мабуть, правда, одна людина вийшла з скала. Але насправді це ні, нам треба вміти настільки інформаційно надати аргументовану інформацію, щоб у людей навіть не виникало такої думки, що там, наприклад, та, та людина права, чи там якісь міфи.
Ну, знаєте, пані Ганно, ми жили довгий час в тоталітарній державі, де все було секретом, тому, мабуть, це якесь щось генетично, плюс до всього, що там одна людина, знаєте, виходила, щось відкривала рота, одна єдина сміла, і що потім розстріл був, тому, мабуть, це залишилося звідти.
Ну, можливо, можливо, так.
Але дійсно, доступність інструментів, не хочеш нікого слухати – читай, не хочеш читати – дивись. Я завжди згадую колег, була, у колег моїх на центральному телебаченні була серія, вони, я вже не пам'ятаю, проти якої, про яку вакцину, проти якої хвороби вони говорили, вони взяли співачку нашу українську, взяли журналістку і відправили до Індії, і відправили їх по заводах, які ці вакцини виробляли. Вони прям показували, як це сучасне виробництво організовано, що вони там роблять, які, як працюють люди, як вони виглядають.
Угу. Круто.
Що... І вони проїхали там по декількох заводах, де фармацевтичних компаній, де вироблялися ці вакцини, і ця е, співачка досить відома, і вона, е, як інфлюенсерка, вона показувала, в неї троє дітей, і вона розказувала, що вона робить ці вакцини, і на цьому прикладі дуже, воно дуже запам'яталося мені, і я думаю, всім і фанатам тої співачки, і глядачам це було цікаво подивитися, як виробляються вакцини, і що Індія це, не знаєте, не на колінці розливають по банках, а що це надсучасний, крутий завод, медичний, просто такого ніде і не побачиш.
Абсолютно, так.
Що цікаво, як, як будуть проводитися в нас ці тижні, майже два, як ви сказали, що окрім містечко, ви вже згадали, вже такий цікавий захід буде, освітні заклади будуть охоплені. Які ще є анонси, про що ще можемо розказати нашим глядачам?
Ну, по-перше, я хочу звернути увагу на те, що тиждень імунізації проводить спільно Одеський обласний центр контролю профілактики хвороб разом з Департаментом охорони здоров'я, задіяні обласна державна адміністрація. Так в кожній області проводиться. І основна там активність, я б яка сказала, ну, дуже важлива. В кожній області є вакцинальні автобуси, я думаю, що всі вже про них знають, які їздять маршрутами до найвіддаленіших сіл, і там можна отримати вакцинацію. Ось саме в цей тиждень імунізації розроблені маршрути, їх можна переглянути. Я вже бачила на сторінці Одеського обласного центру контролю профілактики хвороб графік саме бачила виїздів на департаменті, можете зайти подивитися і подивитися, коли в вашому селі буде цей автобус.
Угу.
Він охоплює майже всі громади Одеської області, тобто буде дуже потужна така мобільна вакцинальна підтримка, тобто саме для тих людей, які не встигають там доїхати, поїхати.
Кудись поїхати, нема лікарні, нема лікаря.
Да. Тобто оце такий класний кейс, і, до речі, він проводиться у всій Україні, бо це за ініціативою Міністерства охорони здоров'я.
Угу.
Тобто в усій Україні можна подивитися, думаю, на офіційних ресурсах є.
Також дуже важливо, що в кожній громаді, саме за ініціативою громад, це вже в межах цього проєкту «Вакцинація – спільна справа», який направлений на те більше, щоб залучити громади до питання комунікації імунопрофілактики, бо завжди звикли, що, знаєте, або медики піднімають це питання, або центр контролю, ну, тобто з, з іншої сторони. А ми хочемо навпаки, щоб громада, щоб голова громади розуміли, що вакцинація для їхньої громади це важливо з точки, з економічної точки зору, та, з точки зору там, здоров'я вашого населення, бо насправді це їхнє питання, вони повинні його комунікувати, і тому спільно майже всі громади разом з медиками, разом освітянами, соціальними працівниками проводять спільні заходи. Також вони будуть абсолютно різного формату. Це можуть бути містечка імунізації, це можуть бути якісь інформаційні акції, це дні здоров'я чи дні любові до вакцинації. Тобто вони по-різному називаються, але такі спільні заходи, на яких всі там присутні, дорослі діти зможуть отримати інформацію про вакцинацію і отримати відповідне щеплення. І головне, найбільш важливіше саме в цьому напрямку, що ми комунікуємо з точки, ну, з позиції саме громади і показуємо, що це їхнє питання. І що ще цікаво, я озвучу на нашому, в нашій області буде, буде в нас тридцятого квітня, бо ми все, все до людей, до людей треба ще для, для лікарів щось провести. Ми зробили такий захід, який називається «Клінічні посиденьки». Я, насправді це була моя ініціатива, я зізнаюся. Чому я вирішила зробити такий захід? Я бачила, що наша молодь в дитячій поліклініці, молодь це я називаю лікарі першого-другого року, які працюють, вони ще недалеко від інтернатури.
Так.
І для них оцей епідсезон грипу, для них це був просто виклик. І питання вакцинації, і питання лікування, і як, що працювало, що не працювало. І, на мій погляд, у нас в просторі, в медичному просторі не вистачає таких платформ для комунікації, де просто лікарі можуть зібратися, обмінятися своїм досвідом, поговорити відверто, що в лікуванні працювало, що не працювало, які були там, ну, скажімо так, невдалі. Ну, всі, всі, всі лікарі.
Оце, до речі, оце, до речі, я хочу подякувати Compass і от саме вашому керівництву за те, що ви першими, знаєте, почали говорити, а давайте говорити, що не вдалося.
Це...
Не тому, що ми, та, оце була зустріч невдах, так, і оце, оце говорити про те, що не вдалося, це ж не про якийсь крах своєї роботи, це про досвід, про досвід і роботу над помилками.
Так. Так, так, так.
І оце я хочу подякувати, тому що от чую, знов буде така розмова, в кого щось не вдалося, і цим лікарям буде не соромно зізнатися, що вони в цей епідсезон мали такий виклик, що аж страшно було. Вони зізнаються і вони отримають спільний досвід на цій розмові, так?
Та, і, і там ще така основна ідея, що ми збираємо лікарів, які а, вже мають досвід роботи там п'ятнадцять-двадцять років, ті, тих, яких ми називаємо умовно мастодонтами, так, і молодь.
Так.
Чому? Тому що їм не вистачає, ось знаєте, цієї платформи, щоб вони відчували себе друзями в єдиній, єдиній, ем, що вони всі єдина спільнота, що немає цієї ієрархії. Тому ми намагаємося дати їм цю платформу для, навіть для відновлення ментального благополуччя. Просто сісти там годину поговорити, розказати, там згадати. Це дуже така, мені здається, крута ідея. І судячи з відгуків, які ми вже отримуємо, то цей захід буде мати своє продовження. Ось, і ще добавлю, додам, вибачте, на цьому тижні майже кожний центр первинної медико-санітарної допомоги буде проводити якісь активності. Я не можу зараз їх всіх перерахувати, ви можете погуглити в Facebook або просто звернутися до сімейного лікаря, і він одночасно, ну, скаже, куди треба прийти, там, чи куди можна долучитися.
Так.
Ось я нещодавно бачила, наприклад, наша Роздільнянська громада також проводить е, містечко імунізації, там також будуть виїжджати мобільні команди. Тобто саме в цей тиждень ми максимально звертаємо увагу на питання вакцинації, щоб ще раз привернути увагу до неї.
Цікаво, чому саме в квітні? Чому це таки обрано так? Здається, хочеться посилити імунітет, а нібито такий пройшли найскладніший період, мабуть, і от є час для того, щоб влітку, де менше вже немає цих вірусних багато, ну вже з'являються нові кишкові якісь віруси, але всі ці грип йде, там менше є ковідних, менше є ГРВІ після весни, і, мабуть, час займатися здоров'ям, оздоровлюватися, імунізуватися і робити все для свого здоров'я. Пані Анно, скажіть, будь ласка, а якщо людина не має, от ви сказали, по громадах їздять такі автобуси, немає декларації з сімейним лікарем, це буде відбуватися, це заключення декларації прямо там, чи як це буде, але ж ми всі знаємо, що щоб знати про свій вакцинальний статус, нам треба мати декларацію, кабінет в Хелсі, де ми маємо всю свою історію в електронному вигляді і знаємо, коли що ми робили, яку вакцинацію. Ну, якщо це діти, то воно йде вже з дитинства, від педіатра потім і далі. Що з такими пацієнтами, які ще не мають?
Ну, дивіться, якщо пацієнт, якщо ви хвилюєтесь з цього приводу, от, наприклад, як у нас на акції відбувається, так, у нас буде вакцинувати третій центр первинної медико-санітарної допомоги, відповідно, вони приїжджають, ну, зі своїми алгоритмами, так, і якщо ви не є декларантом третього Ц П М С Д, це не значить, що ви не можете провакцинуватись.
Угу.
Ви приходите, вони вас вакцинують. Зараз електронна система охорони здоров'я налаштована так, що кожний сімейний лікар, який вносить дані, він може вписати вам в картку цю вакцинацію. Але якщо ви взагалі не маєте декларації, то якщо ви потрапите на вакцинацію, вам все одно потрібно буде заключити цю декларацію. В якихось виключних випадках, можливо, ми зробимо щеплення без декларації, але в більшості випадків, і це не буде довго.
Угу.
Вони там скажуть, ми швидесенько там пришлють номер на там, телефон, раз, раз, зробили і заключили.
Угу. Так, так.
Чому важливо? Тому що, ну, насправді без декларації зараз людина, ну, я не знаю, як вона може жити, оскільки вже відходить зовсім та система, коли можна було просто прийти і щось зробити за гроші. Зараз все робиться по декларації, тому я рекомендую, якщо у вас досі немає декларації з сімейним лікарем, будь ласка, заключіть її, бо, ну, там є дуже багато зараз...
Це відкриває двері до багатьох процедур, безоплатних обстежень, чекапів, і їх все більше і більше.
Да, та, та, абсолютно. І не треба буде взагалі про це думати, ви будете користуватися цими послугами, за які сплачує держава, все буде класно.
Так, і ще підкреслимо, що якщо ви е, обов'язково, якщо не маєте щеплень, завітайте на, до містечка імунізації, отримайте. Якщо ви приїхали до нас в гості і не мали декларації, то лікар, е, який її з вами зробить, це не обов'язково, ви потім через всю Україну будете їхати до того лікаря.
Ні.
Ви зможете потім в себе на місці перезаключити, це не складно і ніхто за це не карає. Це взагалі нормальна система. Давайте підсумуємо ще раз. Тиждень імунізації в когось вже розпочався, в когось розпочнеться тільки з наступного понеділка, але загалом будемо вважати, що ці два тижні до травня, включно до перших чисел травня, це дні імунізації. Якщо ми вже щеплені, ще раз почитаємо оновлену інформацію на сайтах, які є в Україні, подивимося з діточками мультфільми, сходимо на розваги от до шостої поліклініки. Анна, нагадайте ще раз адресу.
Та ми збираємося всі двадцять четвертого квітня з одинадцятої до тринадцятої години, Академіка Філатова сім А, це дитяча міська поліклініка номер шість. Приходьте з дітьми, беріть участь в наших розвагах і вакцинуйтесь.
Так, і ще одна а, така дуже важлива подія для лікарів. Це в нас посиденьки.
Та
Так, вони будуть наступного тижня.
посиденьки тридцятого квітня вже на базі академіка Глушка, тобто, ви перепрошую, проспект князя Ярослава Мудрого, я ще називаю по старій назві, та, але, та, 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 але перед тим, як ви хочете завітати цей захід, то обов'язково треба подзвонити мені, і там в оголошенні є номер телефону, бо в нас там обмежена кількість учасників, тому отак.
Угу. Може, хтось, знаєте, обидві назви почують.
Але, в принципі, я думаю, що для всіх знайдемо можливість, щоб всі взяли участь.
Дякуємо вам за те, що турбуєтеся і про пацієнтів, малих та дорослих, і про наших лікарів. І дякуємо, що робите це не тільки в тижні імунізації, а загалом кожного тижня е- року, що триває, попри всі складнощі і попри те, що відновлюєтеся після ще березневого обстрілу і руйнувань. Нагадаю, що в нашій студії була Ганна ЛЄСНІКОВА, фахівчиня з громадського здоров'я, комунікаційниця дитячої міської поліклініки номер шість «Compass». Обов'язково завітайте до «Компасу», рухайтеся вірним напрямком до свого здорового життя.